Всім привіт! Мене звати Іванна Капацина, я менеджер з продажу компанії Vitagro Nutrition. В даній компанії працюю з моменту її створення з дві тисячі двадцятого року, так сказати, від самих витоків. Компанія займається продажами готових кормів, преміксів, а також кормових добавок. Годуємо свиней, бройлерів, велику рогату худобу, несучки і, е, всіх інших тварин. Досягаємо досить великих, потужних, високих результатів нашою невеликою командою, яка постійно йде на розвиток і збільшується. Відповідно до структури розподілу територій в компанії, в моєму підпорядкуванні знаходяться дві області – це Тернопільська та Хмельницька, а також одне із великих потужних господарств в Одеській області категорії А плюс. Я як експерт рекомендую використовувати для бройлера премікси Vitagro Nutrition, оскільки наші партнери завжди досягають високих результатів, а саме плюс десять-п'ятнадцять відсотків відповідно до нормативної ваги бройлерів. Я, як єдина дівчина в колективі, з впевненістю можу сказати, що мій досвід допоміг впоратися не лише з усіма перешкодами, але й побудувати міцні партнерські відносини з клієнтами.